Добренький вечір. Ішла з теплиці, трошки прихватила із цих помідор, що в мішках, трошки позривала помідори, бо вони там такі нещасні, перегружені. Бачите, вони недозрілі. Оце не порчене, це повинно бути тут вишньове. Ну, не вишньове, таке фіолетове. От. Але я такі люблю їсти. А це чорний принц, теж трошки не дозрів. Зірвала огірочки і вже я тако собі думаю, капуста є, все є. А завтра я зроблю ще пару баночок асорті. Зроблю в літрових баночках меншеньких. Да й таке. Помідори такі непогані, ну, зірвала, слухайте, такі трошки. Для їди мені отакі кращі. Недозрілі, завжди так їм. Але вони до ранку вже поспіють. І завтра в баночку підуть червоненькі. Огірочки теж, гляньте, свіжесенькі. О, бачите. У мене, кажу, посіяно, посаджено небагато, але потрошки, потрошки. І їм, і щось закриється. Отаке. Спокійної всім ночі. Всього вам найкращого. Пишіть коментарі, лайкайте, критикуйте, як хочете, хочете — хваліть. Як хочете. Все, спокійненької ночі всім. Відпочивайте, щоб ця ніч у нас була у всіх, всій Україні, щоб була мирною. Це моя полуничка. Померзли, капельочка тільки-тільки починається. Тож оце першенькі зірвала. Добраніч.